Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Я бачу ваші запитання на моєму телеграм-каналі Соколова з приводу смерті, а радше сказати правильно, вбивства двох українців, які сталося в Німеччині. Нагадаю, в містечку Мурнау в німецькій Баварії внаслідок ножових поранень загинули двоє наших співвітчизників. У вбивстві підозрюють п'ятдесятисемирічного росіянина. Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то саме час підписатися. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, дійсно, внаслідок ножових поранень в Німеччині один українець тридцяти шести років помер на місці, другий двадцятитрирічний українець помер в лікарні. Злочин стався перед торговельним центром. Зловмисник спочатку втік, проте невдовзі поліцейські затримали п'ятдесятисемирічного підозрюваного, який проживав неподалік місця скоєння злочину. Він є громадянином Російської Федерації. За попередніми даними, вбиті у Німеччині українці є військовими, які проходили реабілітацію в цій країні. На місці трагедії українці, які живуть в Німеччині, створили меморіал зі свічками, квітами та портретами загиблих. На ньому можна побачити світлини двох чоловіків, на яких написані імена. Це Володимир Козін і В'ячеслав Безуглий. Проте детальної інформації щодо цих воїнів наразі немає. Мій колега, журналіст Андрій Цаплієнко, повідомив, що вбивця українських військовослужбовців в німецькому Мурнау – це місцевий зет-патріот, який відкрито підтримував російську агресію і демонстративно, перебуваючи і живучи в Німеччині, носив футболку із нашивкою Зе-символіки. Українські військові, на яких він напав, мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися. Цаплієнко також пише, що стосовно вбивства українських військових пішли ганебні російські вкиди, які ви теж, друзі, можете спостерігати в соціальних мережах. Ці вкиди потім підхопили німецькі медіа, і це все зараз, як гівно на на вентиляторі, тиражується у засобах масової інформації. Що тиражується, друзі, і що не є правдою, що є фейком, що перед вбивством українських військових підозрюваний росіянин та жертви, мовляв, спільно випивали алкогольні напої. Це безпідставно, абсолютно стверджує бі ар двадцять чотири з посиланням на неназваного очевидця, мовляв, вбивство взагалі не пов'язане з війною, а це суто побутово-алкогольний конфлікт. Маячня. Українці з Мурнау, з якими нам вдалося поспілкуватися і які бачили жертв буквально за кілька годин до вбивства, кажуть, що Цих хлопців знають і ніколи не бачили їх п'яними. За твердженням українців, очевидців у Мурнау, цей зет-відморозок неодноразово провокував інших українських біженців і навіть погрожував їм фізичною розправою саме через свої переконання. Друзі, якщо раптом хтось серед ваших знайомих або ви, наш підписник, є свідком е, цього вбивства, просимо негайно звернутися до німецької поліції і допомогти встановити правду про цей злочин. І, безумовно, покарати цього зет-патріота. Чому? Бо наразі німецька поліція взяла саме цю версію як робочу про побутовий конфлікт під час розпивання спиртних напоїв. У Міністерстві закордонних справ зробили заяву, там підтвердили, що загиблі є українськими військовими, нападник є росіянином. Міністр Кулеба доручив департаменту консульської служби ем зе ес і Генеральному консульству у Мюнхені тримати справу на особливому контролі і перебувати у постійному контакті із правоохоронними органами Німеччини, аби вбивця поніс відповідне покарання за всією суворістю закону. Друзі, зазначу, що це не перший випадок в Німеччині вбивства, жертвами якого є українці. В лютому двадцять четвертого року в місті Оберхаузен від ножових поранень загинув сімнадцятирічний український баскетболіст Володимир Єрмаков. Його друг Артем Козаченко помер в реанімації. У хлопця виник конфлікт із підлітками в автобусі. Тоді затримали п'ятнадцятирічного німецького школяра турецького походження із міста Гельзенкірхен, якого вже неодноразово притягали до відповідальності за розбійні напади. В березні двадцять четвертого року в Гокенгаймі знайшли вбитими двадцятисемирічну Маргариту Стеценко і її мати, п'ятдесятиоднорічну Марину Стеценко. Півторамісячну доньку Маргарити Мію знайшли у будинку сорокатрирічної росіянки і сорокачотирирічного німця. Їх підозрюють у вбивстві мами та бабусі дитини. Друзі, я дуже хочу, щоб українці, які нині перебувають на території Німеччини, якщо е, мають можливість, виходили на акції протесту і слідкували невпинно. Це простіше робити в Німеччині за перебігом цих справ, аби винні були покарані. Ну і українці, бережіть себе, і якщо бачите якийсь натяк з боку зет-патріотів або пришелепкуватих росіян, одразу повідомляйте до поліції. Не чекайте ситуації, коли ваше життя може бути під прямою загрозою. Як думаєте, чи доведуть цю справу до кінця із вбивством українських військових, які були на реабілітації? Напишіть в коментарях. Я дякую вам всім за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава З С У! Обіймаю, підпишіться на нас, якщо ще ні.
До зустрічі, друзі! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші свіжі відео. Вони є.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.